Добрий день, Україна! Знову з вами кухар повар Іван. Подивіться, що, що ми на цей раз приготували козакам. Год починаємо із козацького борща. Подивіться, який у нас борщик, шкварочки, м'яско, бурячок, морковка, болгарська перчинку вкинув. Подивіться, який наваристий. А ось у нас отакі козаки. Подивіться.
Добрий день, Україна. Дякую кухару повару Івану. Всіх з Новим роком. Будемо український борщ їсти.
Так що ви переживали, от ми показуємо наших козаків вам. Подивіться, який козак у нас.
Кривий Ріг з Новим роком і Дніпро.
Дякую.
Вся Україна з Новим роком.
Ах, подивіться, яка смакота.
Дякую, Івану.
Якось так. Всім приятного апетита, мирного неба. До побачення.
До побачення.
Слава Україні!
Героям слава!